Друзі, вітаю на Магії рослин. Відео з нашого садочку, південь України, Миколаїв. І буде зйомка за два дні, двадцять дев'яте і тридцяте листопада. Підходить садовий сезон до закриття, і у мене він триває приблизно до середини грудня. Сьогодні в планах стрижка деяких хвойних та прибирання ділянки. Покажу вам процес, а також своїх помічників. Це садова техніка, яка полегшує мені роботу, пришвидшує результат. Але спочатку потрібно погодувати домашніх улюбленців. Були невеликі морози вночі, а коли холодно, їсти більше хочеться, правда? А квіти у мене навіть тут біля господарського приміщення хризантему не розсаджувала, тому вона така рихлувата. Потрібно розсаджувати. Бачу, що краще це робити, і я виконую в квітні. І це мій помічник, один з помічників, вже собаки помітили, ну то таке, буду підметати доріжки сьогодні після загального прибирання. Провалилася я на місточку, підгнила дошка, потрібно ремонтувати. Тут у нас проходить сухий потічок з каміння, який я зробила в шістнадцятому році. І нічого, от як тоді зробила, так воно і є. Застелила дно берега агротканиною. Ні, тоді у мене було агроволокно, я ще про агротканину нічого не знала. І повикладала камінцями. Я тільки змінювала рослинки, які зростають на березі. Деякі поприбирала, деякі навпаки подосаджувала. Догляду не потребує багато. І це така як цікавинка на ділянці. З краєчку зростає котовник. Замовляла гібридну стерильну рослину, а прийшов пересорт, звичайний котовник, який сіється як скажений і проростає між камінням. Котовник поступово заповнює собою всю площу. Не скажу, що це мене дратує, але контролюю розростання обрізкою. Не чекаю, поки повністю після цвітіння засохнуть квіти. Обрізаю раніше. Це обрізані рослини, їх майже не видно, так і зростають в камінцях вже багато років. Взиму мої ґрунтопокривні багаторічники йдуть з короткою зачіскою. Я їх обрізаю, щоб не випрівали під дощем та снігом, а зимостійкість їх висока, тому роблю це сміливо. Віяловими грабельками вичищаю всі рослинні рештки, листя, сміття. Можна і навесні це зробити, але у нас волога зима, і я не хочу залишати це сміття. Хто полюбляє бездоганну чистоту, можна ще й садовим пилосмоком пройтися. Я цей пристрій застосовую з метою, щоб максимально прибрати насіння, що впало в щілини між камінням.
Цей пристрій два в одному. І пилосмок, і повітрядуйка. Ви переключаєте функцію. І коли працюєте як повітрядуйка, ви тоді знімаєте мішок, щоб він вам не заважав. І не тільки всмоктується сміття, але ще воно подрібнюється. Наприклад, якщо це велике листя чи якісь сухі стебла. Камінці не засмоктує, і це мені зручно, тому що у нас багато кам'яної відсипки. Так, холодно на дворі, а у нас квітує аянія або аджанія. Дуже схожа квітка на хризантему, і я зрізаю сонячні квіти на букет. Листочки з нижнього боку мають сріблясте забарвлення, рослина посухостійка, невибаглива, і розмножити її дуже легко діленням, а можливо і можна живцювати, я не пробувала. Всім раджу мати таку рослинку, особливо якщо ви на півдні, тому що в північних регіонах вона просто не встигне заквітнути. Сіренька повітряна структура, і це перовскія. Нещодавно це була лілова куля чи бузькова куля. У нас її дуже багато в садочку. Я її купила в шістнадцятому році, і потім вона сіється, я її розсаджую, хоча вже і придбала декілька рослинок саме сортових, тому що сортові від сіянців вони будуть відрізнятися. Це сама перша рослина, і бачите її розміри. Обрізаю або початок весни, або коли вона втрачає декоративність. Це може бути листопад, грудень. Вчора я вже обрізала декілька перовських. Там я буду стригти ялівці, вона мені заважає, тому я її прибираю. Немає значення, коли ви робите обрізку – листопад чи березень. Нещодавно я обрізала плющ, вічно-зелену ліану, і зараз дочищаю, видуваю сухе листя. Працюю акумуляторною повітрядуйкою «Штіль». На відміну від попереднього пристрою, там був пилосмок плюс повітрядуйка. Цей пристрій має функцію тільки видування. Я застосовую повітрядуйку, коли вичищаю хвойні, коли хвоєпад, якщо мені потрібно у важкодоступних місцях повидувати. По вазі цей пристрій легше, ніж попередній, і більш потужний. Він мені більше подобається і в роботі вже чотири роки. Все сміття листя на одну купу, потім збираю руками і проходжуся ще начисто підметальною машиною. Ось завдяки моїм помічникам я більш-менш тоді все встигаю. Підметальна машина працює ефективно по рівній поверхні, вона широка і підійде для великої площі та широких доріжок.
В шістнадцять тридцять вже темно, і якщо я не встигаю все зробити, я застосовую акумуляторний прожектор. В минулому році я робила огляд. Мені зручно, що є гачок, я його можу повісити, можу поставити. І змінюється кут нахилу, змінюється інтенсивність світла. Можна на тринозі використовувати такі прожектори, і це я також бачила в інших садочках. Мені сподобалася ця ідея, і саме тому ми вирішили придбати для саду прожектор. Світло вимикають, а хочеться ще, поки хороша погода, все зробити в садочку, щоб зі спокійним серцем відпочивати взимку. Я запланувала стрижку хвойних, а це ялівці, кипариси, тому що є у мене час, сприятлива погода. Сосни, ялини, ялиці поки ні, не чіпаю. Це вже коли будуть розкриватися їх свічки прирости. Покажу вам, чим виконую стрижку. І це основний комплект, який я вважаю співвідношення ціна-якість супер. Не одразу я всі ці інструменти купила, докуповувала, бачила, що мені потрібно, і докуповувала. Але якби перевірено роками і можу всім радити. Акумуляторний кущоріз, і у нас акумуляторна техніка цієї лінійки, це і газонокосарка, повітрядуйка, пилка, і я акумулятор переставляю з одного пристрою на інший. В більшості ці прилади вказані на сайтах без вартості акумулятору. А акумулятор теж коштує недешево. І я беру найпотужнішу ємність акумулятора, у нас, наприклад, тридцять ампер годин, і це мені вистачає безперервно працювати, ну, приблизно годину. У нас декілька акумуляторів, тому що великий об'єм, там попрацювала, там попрацювала. Але ви можете, якщо невеликий садочок, ви не постійно в садочку працюєте, мати декілька інструментів однієї лінійки, одного бренду і один акумулятор, який ви переставляєте. Це економить вам гроші.
Другий інструмент – це механічний кущоріз А Р С японський. Є у мене огляд, довгі ручки, тобто можна зрізати і двохметрову рослинку підстригти, можна і лавандочку, тобто дійсно якісний універсальний інструмент. Секатор, професійний секатор для жіночої руки, саме цей розмір сімка супер. І ось такі ножиці для топіарної стрижки у важкодоступних місцях. Це дійсно, якщо у вас є ніваки, якісь рослинки, де потрібна така ювелірна робота, я теж раджу ці ножиці. Чикамаса бренд. Ось такий мій набірчик. Так, є і ножиці для стрижки овець, є інші якісь кущорізи, але саме цей комплект, я вважаю, ну, він суперовий по якості і по ціні, за ціною.
Скельні ялівці Blue Arrow обов'язково стрижу перед зимою, тому що не хочу мати таку картину. Зв'язувати не люблю рослини, тим паче сніг чи крижаний дощ – це явище може бути один раз за зиму. Акумуляторним кущорізом я задаю форму. Механічний кущоріз робить якісним зріз, тому підправляю по всій кроні. Верхівку можна вкоротити, можна так і залишити. Головне, щоб один був пагін-лідер, якщо пірамідальна форма. Стовбур оголюю, щоб не мітили песики. Тут працюю з секатором. І можна порівняти ялівець зі стрижкою та без. Різниця суттєва, на мій погляд. В такій формі я стрижу ще і туї смарагд. Зробити якісь загагуліни можна, але на це потрібно більше часу. Тому поки в такій формі у мене і скельні ялівці, і туї смарагд, є і спіральки на ділянці, але потрібно більше часу, щоб рослину навіть підтримувати в топіарній формі.
Всім дякую за увагу. Пишіть в коментах, як у вас погодка, як взагалі настрій, чи потрібен вам відпочинок після цього такого складного сезону. Пишіть. Я можу сказати, що якщо ви залишаєтесь з магією рослин, у вас буде завжди позитивний настрій, будуть сили, натхнення і бажання щось робити. Тому що я сама така і вам показую свій приклад. До зустрічі на каналі Магія рослин.